Всім привіт, з вами Art One, і це новий tier list. Цього разу це tier list карточок ТОТС Бундесліги. Минулого разу в нас були ТОТС карточки АПЛ-ки, хто пропустив, то десь тут зараз буде підказка, можете подивитися минуле відео. А для тих, хто пропустив, ще швидесенько поясню, або, можливо, вам нагадаю, яким чином і що ми тут робимо. Ми зараз будемо сортувати усі карточки, які вийшли в ТОТС Бундеслізі або ТОТС Moment Бундесліги, і ми їх будемо сортувати від тіру S до тіру D. Де tier S — це найкращий tier, це карточки, які, якщо ви ловите, ви сто відсотків ставите в основу, вони є беззаперечними найкращими карточками на своїй позиції. Tier A — це кар- карточки теж хороші, ви, скоріш за все, поставите їх на, в основу на цю позицію, якщо зловите, але їм є альтернативи і вони не беззаперечно найкращі на своїй позиції. Tier B — це карточки, які теж іграбельні, якими теж можна грати, які можна ставити в основу. Е, їм є кращі альтернативи, набагато краще, але тим не менш ними можна спокійно, солідно грати. Tier C — це карточки, які, ну, теж можна поставити, але не розраховуйте на якісь серйозні результати, граючи ними. І Tier D — це карточки, які, е, ну, ніякі, ви не захочете ними грати, тому що вони взагалі ніякі. І розпочинаємо ми з Адеємі. Це якраз одна з тих карточок, яка е, навіть на суперсаба вам не підійде. Тут, ну, дев'яносто дев'ятий у нього pace, але вісімдесят сім удари, вісімдесята фізика, е, дріблінг непоганий, чотири чотири всього лиш зірочки і, ну, карточка ніяка. дев'яносто рейтинг, вона слабенька, вона слабенька, тому нею можна грати хіба що в кубку, там де максимально дев'яносто рейтинг можна ставити, та й все. Більше ви її ніде не можете використовувати по суті. Далі у нас Кінгслі Коман. Це вже цікавіша карточка, теж лівий півзахисник, правий або, або правий, або лівий, він може вінгера грати. І в нього є плейстайли на рапід, швидкий біг, і навіси, і батарейка. Також в нього, якщо тут подивитися, є файнеси, і в нього п'ять п'ять зірочки. Е, вкупі з прекрасним дріблінгом, з хорошими пасами, хорошими ударами. Це карточка, яка вам може стати в основі, ви можете нею спокійно грати. Дуже хороша, якісна карточка. Е, одна з найкращих на своїх позицій, е, на своїй позиції вінгерів, але, ну, не найкраща. Є кращі альтернативи.
І наступна карточка у нас це Альфонсо Девіс, я зразу його кидаю в tier S. Е, якщо ви пам'ятаєте карточку, яка виходила в січні, флешбек е, оцей Девіса, е, то ви, напевно, знаєте, що Девіс дуже сильний в цій фіфі, а його ще, ще більше покращили, в нього е, п'ять чотири зірочки. Ну, на weak foot, на weak foot можна було би і п'ятірочку дати, особливо після такого голу з правої в ворота мадридського Реала. Е, але навіть і без того він є топовим захисником лівим, він топово і захищається, і підключається в атаки. Це ідеальний лівий захисник, лівий вінбек. Наступний у нас Антон. Антон — це у нас центральний захисник. І в нього непогані плейстайли, в нього е, єнотик на відбори, в нього е, джокей золотий, передачі. Е, ну і в принципі в нього непогані плейстайли для, як для захисника, але я ним грав і якось він відчувається, ну, ніяким. Чес, чесно кажучи, абсолютно ніяким. Він що є, що нема. Я його, він не наскільки, не настільки нічемний, як Адеємі, і ним теж, до речі, можна грати в кубку, але, ну, враховуючи, скільки є центральних класних захисників, ну, я не знаю, ну, окей, він буде чуть-чуть краще, ніж Адеємі, але я вам його абсолютно не рекомендую до використання. І натомість наступний гравець у нас Леон Горецька, це однозначно, це tier S, це найкращий і box-to-box, і опорник. І в мене є Горецька в основі на аккаунті, е, його еволюція дев'яносто першого рейтингу. І, ну, це кру-, дуже крута карточка, і з-, зі всім, і він ще й здоровий, такий шавчик бігає по полю, кабанчик. І, ну, ви не прогадаєте, якщо ви, е, колись грали за Горецьку, то ви знаєте, що в нього дуже потужна карточка, і цей tots це просто, точніше, tots Moments це просто щось божевільне, це однозначно tier S, і, і так, це tier S. І у нас тут ще є Боніфейс, наступний наш tots для розгляду. Боніфейс, Боніфацій, хто як його називає. Е, нападник з Байера, і в нього по плейстайлам Power Shot і Aerial, чотири чотири зірочки, є finesse, удар головою. Ну, от з-, б-, про finesse там от ось цього забудьте. В нього головна його сила, що це як, знаєте, якщо ви знали, грали за Дрогбу, то це така велика шафа, яка бігає по полю, на нього можна навішувати, він там буде всіх розпахати і забивати головою. Іграбельна, дуже, е, досить іграбельна карточка, я би його в tier B поставив. Тобто, ну, той самий Дрогба буде кращий на позицію таранного форварда і, ну, є кращі форварди за нього, але ви можете спокійно ним грати, це хороша карточка. Далі у нас Санчо, Джейдон Санчо, і, ну, я дуже дивуюся від цієї карточки, тому що тут намальований дев'яносто четвертий рейтинг, а дивишся на стати і дев'яносто перший pace, вісімдесят п'яті удари, дев'яносто треті паси, дріблінг дев'яносто шість.
О, ну окей, дріблінг в нього хороший, але всі решта стати, і навіть з- враховуючи, що у нього п'ять-чотири зірочки, ну, ну я не знаю, ну в нього ні удари, ні паси, ну окей, паси не, непогані, але pace не, не дуже великий, удари невеликі, і намалюйте йому трошки краще стати, і з його плейстайлами, і з його зірочками це було би, е, ну, як мінімум, tier A карточка, але е, з такими статами, це дев'яносто четвертий рейтинг, але це десь, ну, tier C, типу, ви не захочете ним грати. І натомість у нас Марко Ройс, дев'яносто п'ятий рейтинг, загальний в нього, е, ракетка в нього, chip shot, в нього круті передачі, в нього п'ять-чотири зірочки, теж в нього є простий finesse, простий technical, прості навіси, прості трівели, дуже багато в нього простих е, сіреньких плейстайлів, в нього дев'яносто другий pace, причому прискорення дев'яносто дев'ять, в нього шалені удари, шалені паси, шалений дріблінг і непогана фізика. І оце, це, оце карточка дев'яносто п'ятого рейтинга, це видно, це збалансована хороша карточка, яка йде в tier A, бо ну, в ті самі А П Л там е, є і Фоден, всякі Фодени, Палмери, Сакі, е, Одегор, які, типу, не гірші, ніж Ройс, але, але Ройсом ви теж абсолютно захочете пограти. І Ян Ніклас Бесте, карточка за завдання, чотири-п'ять зірочки, дев'яносто другий pace, дев'яносто удари. Е, я не знаю, хто такий Бесте. І такі карточки, на, що би їм тут не намалювали, вони в завдання не дадуть е, якомусь бесту, <laughs> не тому, що ікона, тому е, ну, ця карточка десь, десь отут, за, е, типу Адеємі, дев'яностий рейтинг, якраз в них обох, можете в кубку ним пограти, і все, більше вам не захочеться ним грати. Наступною у нас Дайот Упамекано, і я не розумію, за що йому ea малюють такі стати на цю карточку, але ну, це шалені стати, дев'яносто третій pace, дев'яносто третій defending, дев'яносто четвертий фізика, вісімдесят сьомий дріблінг, три-чотири зірочки, плейстайли в нього на захист, і силачі перехоплення, і блоки. Єдине, що йому єнота не вистачає, от до повного щастя, от єнота, і це tier S карточка, хоча б сіренько, а так це tier A карточка, яка, ну чесно, йому для, для ідеальності і для попадання в tier S не попадає тільки єнот, а так це tier A, який дуже близький до tier S і дуже потужна карточка. Наступне у нас Джеремі Frimpong, який мені випав червоною карточкою, я за нього пограв. Люди, ну, дев'яно-, ну, то, що у нього швидкість дев'яносто дев'ята, це відчувається, він неймовірно швидкий, неймовірно спритний, в нього, ну, в нього, в нього цей pace і дріблінг, в нього абсолютно не намальовані, вони відчуваються просто потужно, найпотужніше, як може бути. Е, я навіть не хочу довго про нього говорити, тому що, ну, це цілком очевидно, що це найкращий правий захисник в цій грі, найкращий вінгбек, і ви його ще можете навіть як вінгера використовувати, він не загубиться, враховуючи його швидкість і дріблінг. І Тапсоба, Едмонд Тапсоба, у нас центральний захисник, три три зірочки, грав я за нього Вікенд-лігу на добиках. Е, карточка окей, можна побігати, можна пограти, де вона не tier D, е, він нормальний. Він нормальний, але, як я вже сказав, далеко ви з ним не заїдете. Далі у нас Грімальдо, і ну тут, в принципі, як і з е, Frimpong, можна надовго не затримуватися, тому що чотири-п'ять зірочки карточка дев'яносто п'ятого рейтинга з шаленим пейсом, е, шаленим дріблінгом, пасами. То в нього всі стати шалені, ви теж можете його на будь-яку позицію на полі кинути, він там не загубиться, просто е, десять з десяти буде карточка. Єдине, що я, я його однозначно ставлю в tier S, він, ну, він тут з Девісом дві найкращі зараз карточки ліві захисники. Але єдине, що в мене викликає занепокоєння, я саме за цю карточку я не грав, я грав за найкращу його попередню карточку FUT Birthday, коли вона вийшла. І е, щось мені в ньому не вистачало, якихось скриптів чи що, я вернув собі Тео Ернандеса інформа. І, ну, чесно, мені щось чогось не, не вистачило в ньому, але враховуючи ці стати, я впевнений, що вони допрацювали цю карточку і вона S-tier. Е, Герасі у нас це щось типу Боніфейса, теж чотири чотири зірочки. І, ну, це, це, це теж оце, я їх називаю головойоби машини, як хочете їх називайте. Це е, карточка типу Боніфейса, і він чуть-чуть буде гірший, ніж Боніфейс, але загалом це дві майже одинакові карточки, тому е, ними можна грати, ними можна забивати, таранні форварди, вони завжди круті. І Лої Опенда у нас п'ять чотири зірочки, дев'яносто дев'ятий pace, бігає як шалений, має трівелку, має ракетку, має непоганий дріблінг, непогані удари, непогану фізику. І ну, ну це A-tier, як на мене. Він і бігає, і б'є, і штовхається, і пасує, і дуже хороша карточка, якою можна грати, якщо вона вам, якщо вона вам випаде, ви не розчаруєтесь. Друзі, я зараз дивлюся статистику канала, і виявляється, що сімдесят відсотків людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться, будь ласка. Дякую. Наступний у нас Езекіль Паласіос, СБЧшечка за двісті сорок тисяч і чотири чотири в нього зірочки, всі стати вісімдесят вісім плюс. Має круті передачі, підкати, перехоплення. І знаєте, що я вам скажу? Паласіос дуже крутий центральний півзахисник, я грав за його попередні версії. І він дуже приємний, він, він реально відчувається на полі. І я його поставлю у tier B, тому що є набагато кращі карточки за нього на всі, ну, і враховуючи, що його можна як опорника, як бокс-то-бокса використовувати.
Але е, ним, ним точно можна грати. Якщо у вас немає е, тих самих, чому я його ставлю тільки в tier B, тому що є всякі Віра, Райси, Родрі і так далі. І ви виберете їх однозначно, але ну, це теж карточка, якою можна спокійнесенько грати, якщо вам треба, наприклад, для лінків, ви його ставите і не жалієте про це. Харрі Kane — це tier A, е, от тільки frimpong за нього може бути краще в цій команді. чотири-п'ять зірочки, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять удари, дев'яносто три паси, дев'яносто три дріблінг, дев'яносто один фізика, е, файнеси, technical, всі паси в нього є, все, що хочете, в нього є. І це е, карточка типу Боніфейса Герасі, е, Дрогби, яка велика, ви на неї, на неї закидуєте, плюс ще й може на R один дріблінгу пройти, плюс може файнесик вальнути, плюс... Ну, це ідеальний форвард, це просто ідеальний форвард. І frimpong буде вище за нього, тільки через те, що frimpong може на різних позиціях грати, а Харрі Kane — це тільки страйкер. Хоча ви теж можете його відтягнути трошки, він може і паси класні віддавати, і здалеку забивати файнеси. Коротше, це абсолютний tier S, і е, якби мені сказали тільки тут лишити дві карточки і зробити S S tier, то я би зробив frimpong і Kane S S tier. Е, і далі у нас Грегор Кобель. Грегор Кобель, здавалося б, фодерна карточка, яка всім падає, яку всі не люблять, коли він падає, але це хороший воротар. І зразу перепрошую, ремарочка, е, до мого попереднього відео я кинув Алісона в tier A, але я ще трошки за нього пограв і зрозумів, що він повне лайно. Тому забудьте, Алісон не tier A, Алісон десь там в tier C, ним можна грати, він може стояти, не tier D, але він пропускає набагато більше, ніж ті самі Чех, Вандерсар і Касільяс свої хороші, які мають карточки. Тому Алісона ми кенселем, ми його опускаємо дуже вниз по тіру. І якщо вернутися до минулого відео, я би підняв трошечки е, Альвареса з Ман-Сіті, тому що я проти нього ще трошки пограв, і це, е, ну, якщо не tier A, то tier B сто відсотків і високий tier B, тому що кожного разу, як я проти нього граю, дуже-дуже важко, і він хороша карточка, багато забиває. Наступний у нас Джамаль Мусіала, і ви здивуєтеся, але я його поставлю тільки в tier A, а не в tier S, і зараз я поясню чому. І давайте подивимося його стати. В нього п'ять-чотири зірочки, technical, оцей trickster не потрібний нікому, паси. Тут в нього є ще powershot, бла-бла-бла, якісь там ще. Е, чесно, по... Добре, давайте ще глянемо його стати. дев'яносто дев'ятий дріблінг — це Звісно, прикольно, дев'яносто дев'ятий дріблінг — це абсолютно е, мега круто, хороший pace, хороші удари, хороші паси. І це дуже хороша карточка, але це не tier A, не tier S, тому що на цю позицію атакувального півзахисника, як я вже раніше сказав, є ще всякі Фодени, Саки, Палмери, Одегори і так далі вже за ПЛ-ки, і вони будуть ніхто не гірший за нього. Плюс ті всі карточки, що я перед тим сказав, вони мають Finesse Plus, в Мусіали його немає. На жаль, був би в нього е, з такими статами Finesse Plus, я би його, можливо, ще би в tier S поставив, а так, вибачте, але ні, це дуже хороша карточка, але в нього є не гірші, як мінімум, альтернативи. Мохамед Сімакан, дев'яностий рейтинг, три три зірочки, вісімдесят сьомий pace, дев'яносто перша фізика, дев'яносто перший defending, вісімдесят другий дріблінг, і може бути як правим захисником, так і центральним. І я його поставлю, ну, десь, десь за топсобою зразу, тобто він трошки кращий, ніж оці всі Антони, Адеємі і так далі, але ну, набагато з ним не розраховуйте, йому трошки не вистачає і як правому захиснику атакувальних статів, і як центральному йому не вистачає трошки росту, фізики і захисних статів, тому тільки tier C можу йому поставити. Далі у нас Доніал Мален, і карточка виглядає дуже-дуже прикольною. Але чотири чотири зірочки, і ця карточка програє конкуренцію самому собі, тому що в нього є еволюції, які набагато краще за цю карточку. І, ну, я не знаю, якою логікою ea керується, коли робить його хедлайнером, хедлайнером еволюції неодноразово, і всі його качають, всі дуже люблять, і потім дають карточку tots, яка гірша за ті еволюції. Тому tier B, ви можете за нього пограти, але він буде гірший, ніж його, його ж версії, тому я його вище не можу поставити аж ніяк. Джонатан Тах, дев'яносто четвертий рейтинг, і е, я не буду детально роздивлятися цю карточку, я все, що скажу, що в минулому випуску я Габріеля поставив у tier B, і е, оцього Таха я теж поставлю у tier B, давайте десь отут. Е, він хороший захисник, хороший центральний захисник, і я минулого, в минулу вікенд-лігу грав з Габріелем, потім я замість нього поставив Таха, щоб залінкувати Frimpong, і, і я моментами забуваю, що в мене грає не Габріеля Таха, а ну просто контрол-С, контрол-В карточка. І, і <laughs> я взагалі не помітив, не помітив ніякої різниці між Габріелем і Тахом. Дві хороші потужні карточки, якими можна абсолютно грати, не пожалієте, якщо вам треба когось лінкувати, то Тах можете його собі брати. Хаві Сімонс, от Хаві Сімонс мене розчарував, тому що я знаю, що в Хаві Сімонса були е, дуже круті карточки минулого року. Цього року він, е, все, що в нього круте, це непоганий pace, непоганий дріблінг, technical playstyle, але ну, щось йому не вистачає. Він ні позицію не може добре е, е, зайняти, ні в нього немає п'ятірочки на скілах, ні п'ятірочки на вікфута. От, типу, хороша карточка, але, але от всюди йому десь щось не вистачає, тому є набагато кращі карточки, як на страйкера, як на Цапа, як на Вінгера. І ви можете ним грати, але, але є набагато потужніші, кращі карточки, тому це аж сам низ tier B списку, і я навіть подумав, щоб його поставити в tier C, але окей, хай буде tier B. Все-таки він не настільки поганий. І Флоріан Вірц, і тут абсолютно та сама історія, що і з Мусіалою. В нього непоганий pace, в нього дуже хороший дріблінг, хороші удари, хороші паси, але він не може виграти так само, як і Мусіала. Він навіть, мені здається, буде трошки гірший за Мусіалу. І, ну, абсолютно одинакові карточки, <laughs> знову повторюся, з Мусіалою, Фоденом, Палмером, Одегором і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато цих центральних атакувальних півзахисників, і ви можете спокійно грати і з тим, і з тим, і з тим, і з тим, і ніхто з них за, за іншого не буде кращим. Тому tier A. І останні три карточки у нас Лерой Сане, п'ять чотири зірочки, дев'яносто шостий pace, дев'яносто дев'ятий удари, дев'яносто четвертий дріблінг, непогана фізика, непогані паси. По плейстайлу в нього trickster не потрібний, rapid power shot і... Ну, карточка хороша. Карточка реально хороша, але це знову tier B, tier B, він трошки буде гірший за Комана, от як на мене, Комана п'ять п'ять зірочки, є файнеси, в Сане чуть-чуть щось йому теж не вистачає. І, ну, я не знаю, ес бе че коштує чотириста дев'ять тисяч, небагато, але я його, може, один раз бачив у грі, і це багато за що говорить. При тому, що карточка залайкана, ес бе че залайкане, але його ніхто не збирає. Я, я його майже не бачив в ігрі, тому що, тому що він нікому не потрібен, враховуючи, що є карточки набагато краще за нього. Ніко Шлоттербек, центральний захисник з єнотом золотим, з джокеєм золотим, з ударами головою, з хорошим пейсом, з хорошою фізикою, хорошим дефендингом. І, і також в нього є тут ще різні плейстайли на захист. Єдине, що в нього оцей атакуючий high work rate центральному захиснику він не дуже потрібний. І, ну, я би його поставив, він, він буде за рахунок єнота, стати в нього набагато гірше, ніж в Упамекано, моделька набагато гірша, але за рахунок єнота його можна теж додати tier B, тобто от поєднання Шлоттербека і Упамекано, це був би tier S, а так вони обоє по, по одинадцять, це tier A. І Граніт Джака, наш останній гравець, легенда Арсеналу, пішов з Арсеналу, виграв трофей в складі е, Байера. Молодець, молодець, дуже класний як і гравець, так і, так і карточка в фіфі. дев'яносто п'ять у нього передачі, дев'яносто два фізика, єнот, хороші паси, перехоплення в нього немає. І, е, ладно, я, <laughs> я пожартував, не, не прям дуже класна в нього карточка, але хороша. Е, я думаю, я думаю, Джака трошечки гірший за Паласіоса, і десь, десь отут, типу, tier B він сто процентів попадає, ви захочете ним грати, якщо вам треба буде когось лінкувати там з Байера або швейцар, ну, швейцарців навряд чи, а комусь, якщо з Байера треба буде лінк, то ви теж можете взяти Джаку, та як і Таха, так і Паласіоса. Але якщо б мені сказали вибрати одного опорника, я би вибрав би Паласіоса. Тому Паласіос трошки вище, але Джака теж дуже хороший. Е, тому ось такий у нас вийшов tier list е, кінцевий Бундесліги. Е, пишіть в коментарях, що ви думаєте, з чим ви погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся. Ставте ваші вподобайки за, за такий е, неоперативний, але хороший детальний tier list. І я нагадую, що в мене є ще Twitch канал, де я в прямому етері граю більшість своїх матчів і спілкуюся з вами, глядачами. А також в мене є ще Telegram-канал, де е, всякі анонси, новини і так далі, і тому подібне. І ми там також обговорюємо в чатику всякі різні моменти, які стосуються фіфи, футболу і не тільки. Так що всі посилання в описі під відео, долучайтеся, доєднуйтеся, я вас там чекаю. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!
Bring me back to where we started out. Get me out of.